Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Вантаж 200. Щонайменше 10 десантників загинуло під Шахтарськом. Трофейні здобутки. Військові захопили зброю терористів, БТР і танк. Україна вистоїть. Астрологи пророкують нам світле майбутнє. У бою під Шахтарськом загинуло щонайменше 10 українських десантників. Дані про втрати та поранених уточнюються. Опізнати тіла у деяких випадках дуже важко. Бій відбувся вчора, але лише зараз про його трагічні наслідки розказав прес-офіцер штабу АТО Олексій Дмитрашківський.
Вчора близько 6-ї ранку колона десантників, яка виконувала завдання по переміщенню, потрапила в засідку в районі Шахтарська. Відбувся бій. Маємо загиблих та поранених. На сьогодні 8 тіл загиблих терористи передали українським військовим. Складнощі в тому, що серед загиблих є і терористи. Є певні труднощі з опізнанням тіл. Остаточні дані будуть після опізнання та по закінченню перемовин з терористами про їх передачу.
Українські силовики звільнили від бойовиків населений пункт Новий Світ Донецької області. Про це повідомляє прес-центр АТО. Зазначається, що окремі підрозділи, які останнім часом постійно перебували під обстрілом ворожої артилерії, відведено на нові рубежі. Наразі їх особовий склад проводить операції вздовж державного кордону України. Десантники у зоні антитерористичної операції конфіскували зброю терористів. Трофейні здобутки оприлюднило військове телебачення України. Захоплено декілька десятків одиниць стрілецької зброї та гранатометів, а також БТР і танк Т-64.
На каждой бронемашине имеется свой серийный номер, и ребята, когда посмотрели по компьютеру, вы знаете, что этот танк производится заводом Малышева, город Харьков, то, по всей видимости, корни этого танка уходят в Российскую Федерацию.
Терористи продовжують обстрілювати житлові квартали Донбасу, причому вже роблять це відкрито і знімають на відеокамеру. В мережі з'явилося відео, як у Шахтарську на стадіоні «Олімп» бойовики встановили міномет і ведуть із нього хаотичний обстріл.
Настоящий русский патриот Андрей перечислил на счет Екатерины Губаревой для народного ополчения Донбасса значительную финансовую помощь и обратился с личной просьбой вжарить по фашистам именными снарядами. Вот они, жаркие подарочки нацикам от Андрея.
Скоро они достигнут назначенной цели, и мы станем еще ближе к победе. Новороссии быть! Вместе победим! За Новороссию! Тебя! Мина!
Військовослужбовці підтримують мирних жителів визволених міст. Лише протягом двох останніх днів туди було відправлено кілька десятків машин із хлібом, консервами та крупами. Загальна кількість продуктів, що передані місцевому населенню, рахується тонами. Спершу продукти посилаються до будинків для людей похилого віку, лікарень та дитячих садочків. Нагадаю, проросійські терористи зробили все, щоб знищити інфраструктуру міст. Хлібокомбінати і молокозаводи зруйновані або заміновані. У столиці ліквідована пожежа площею 200 квадратних метрів. Горіли склади із пиломатеріалами. Повідомлення про пожежу надійшло близько першої ночі. На місці події працювало кілька бригад пожежників. Вогонь розповсюджувався з дуже великою швидкістю, адже в ангарах знаходилась велика кількість дерев'яних матеріалів. Окрім того, роботу рятувальників ускладнювало те, що під'їзд до осередку пожежі був можливий лише з однієї сторони. На даний момент причини надзвичайної ситуації встановлюються.
Складність цієї пожежі в тому, що по вулиці Березняківській всі гідранти, які ми пробили, водопостачання практично відсутнє. Тиск у зовнішньої водопровідній мережі гідрантів відсутній. Тому приходилось подавати воду шляхом підвозом води. І також на місці пожежі, як видно з обстановки, дуже щільна забудова, гаражі, тому пожежа дуже швидко розповсюджувалась.
Цієї ночі спекотно було і поблизу Майдану. На Михайлівській площі в Києві горіли намети. За словами очевидців, троє невідомих облили намети запалювальною сумішшю та підпалили. На щастя, ніхто не постраждав, оскільки у тимчасових спорудах давно ніхто не живе. Причини пожежі встановлюють слідчі органи. У Донецьку розвішують карикатури на ДНР. Автори проекту – художники групи «Мурзілка». Попри небезпеку бути схопленими терористами, митці розміщують карикатурні фігурки на вулицях Донецька. Їхні роботи про те, чим є насправді ДНР. Першим на вулиці вийшов Шаріков із гранатометом. Серед інших робіт – злий клоун, смерть із гранатою в руках і прапором Новоросії. Також художники створили карикатуру на Гіркіна. Той тримає пістолет біля скроні. Поруч напис «Just do it», тобто просто зроби це.
Мешканцю анексованої Ялти світить до року ув'язнення за те, що він повісив над мерією міста український прапор замість російського. У більшості ж частин України патріотам живеться набагато простіше. Люди вивішують синьо-жовті стяги на балконах, прикрашають авто у вишиванки та просто спокійно розмовляють українською. Справжніх патріотів шукала Анастасія Остроушко.
Хвиля патріотизму накрила Україну. Міста і села розфарбовують у синьо-жовті кольори, малюють велетенський герб та змагаються, хто розгорне найбільший прапор. У столиці теж активно підхоплюють цю хвилю. Небайдужі патріоти розмалювали набережну, майорять національними стягами і будинки. А мости взагалі перетворюються на суцільний український прапор. До того ж, коли правий та лівий береги об'єднує синьо-жовтий стяг, це дуже символічно. Олені подобається ідея прикрашання міста. Каже, як патріот із задоволенням долучається до подібних ініціатив.
В університеті флешмоб, коли ми в волосся вплітали синьо-жовті стрічки, це було як на підтримку нашої країни.
Модно не тільки розмальовувати вулиці, а й носити речі з національною символікою. Це крамничка для справжніх патріотів. Тут і вишиванки, і люльки, обкладинки для паспорта, і прикраси. Все в українському стилі. Проте найбільшу популярність заробив герб України. Взагалі, попит на подібні речі останнім часом значно зріс.
Зараз вона стала популярнішою, і навіть не через те, що розвинувся такі набагато більше стали люди патріотами, мабуть, це через події Майдану, події АТО, коли люди просто відкрили очі і побачили, що дійсно вони живуть в Україні, і зрозуміли, іноді це, можливо, якось трошки попсово або награно, що для нас не є показником.
Своє пояснення шаленого сплеску популярності національної атрибутики у психологів.
Каждого украинца, то внутри всегда патриотизм этот присутствовал. Просто та власть, которая была у власти, можно так сказать, никогда не давала проявить этот патриотизм. Здесь лично каждый может поучаствовать в становлении нашей Родины. И, конечно, каждый хочет проявиться. Очень важно, чтобы со всем патриотизмом происходили реформы, когда мы видели изменения и двигались намеченного плана.
І якщо реформ не буде, існує ризик виникнення вже антипатріотичної хвилі. Цього ж боїться й Ольга, але свого сина Андрія виховує патріотом.
Ну, патріотично, тому що я розмовляю з дитиною саме українською мовою. Чоловік російською, я українською з дитиною розмовляю.
Як ви гадаєте, він буде патріотом?
Я думаю, що буде.
Патріотизм у кожного проявляється по-своєму. Хтось розмальовує паркани і стіни, хтось розмовляє українською і носить національний одяг. А ось такі люди, як пан Ігор, офіцер запасу, ладен життя віддати за Україну. Нам же розповідає, хто такі патріоти.
Це люди, які люблять свою родину, свою державу, землю, на якій вони взращують свою діток і живуть. Ну, в принципі, ті люди, які піклуються про свою землю, про свою родину, ну і, в принципі, про те, що можна назвати державою, скажімо. А держава, це, я думаю, що це насамперед це люди.
У всіх у нас живе часточка справжнього патріота, і кожен крок, який би ми не зробили, хай то буде розмальований міст чи проста українська ввічливість та чесність, буде йти тільки на користь нашій державі. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Україна – єдина країна. Це буде тема першого уроку в школах 1 вересня. Йдеться у повідомленні Міністерства освіти і науки України. У Міносвіти пояснюють, така тема обумовлена подіями на сході України та у зв'язку з окупацією Криму. Завдання вчителів – акцентувати увагу дітей на тому, що Крим і Донбас – це Україна. Що люди, які мешкають на цих територіях, громадяни України, що патріотизм – це стан повсякденного життя людини. Тим часом Петро Порошенко підписав закон про вищу освіту. Про це у Фейсбук повідомив міністр освіти і науки Сергій Квіт. За його словами, українська вища освіта подолала пострадянські рецидиви і опинилася в іншій реальності. Згідно документа, відтепер кардинально змінюється виборність ректора. Окрім вченої ради, голосуватимуть і викладачі, і студенти. Крім того, обмежується крайній термін перебування на посаді деканів та завідувачів кафедр до 10 років. Виші самі зможуть присуджувати вчені ступені. Також зменшується навантаження на викладачів і збільшується стипендія. І ось тут, за словами професора Олександра Радченка, криється протиріччя.
Вот в той части, где расширяется самоуправление вузов, она может работать уже завтра. А вот та часть, которая касается денежных затрат, уменьшения нагрузки, увеличения стипендий, она может быть отсрочена. В условиях войны и в условиях катастрофической нехватки бюджета увеличить фонд заработной платы мы не сможем. Уменьшить нагрузку мы не сможем. На этом этапе нет. Возможно, что этот закон нужно будет внедрять поэтапно.
Молоді та перспективні, амбітні та бойові. Все це про молодіжну збірну України з боксу. Вже наприкінці серпня наші спортсмени будуть виступати на других літніх юнацьких Олімпійських іграх. З тренування боксерів повернулась Анастасія Остроушко.
Вот сейчас будем вести бой. Готовы? Бокс, поехали! Давай, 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 с дальней дистанции. Первый. Другие друг друга.
Знайомтесь, це Віктор Петров, Раміль Гаджиєв та Роберт Мартон. І, звичайно, Ангеліна Бондаренко. Вже скоро вони будуть представляти Україну на другій літній юнацькій олімпіаді в Китаї. Тому зараз наполегливо тренуються. Ангеліна витримує 3 тренування на день, а це майже 5 годин. Все заради перемоги. Ділиться із нами, як вирішила стати боксером.
Я занималась 6 лет гимнастикой, и потом сама как-то решила, это получился спорт, и я пришла на секцию бокса.
И понравилось, начал заниматься дальше. Тяжело в учении, легко в бою, тяжело, каждый вид спорта по-своему тяжелый, и бокс один из них.
На перемогу у боксерів є всі шанси, тим паче, що відбирали їх досить прискіпливо. Спочатку вони показали себе на чемпіонаті України, а потім на світовій першості. Головний козир збірної – це наполегливість та прагнення перемоги.
В связи с тем, что прошел уже чемпионат мира, мы знаем всех противников, которые будут соревноваться в этих стартах. Поэтому шанс есть у всех у наших участников Олимпийских игр. Я надеюсь, что мы без медалей высшей пробы не останемся.
Віктор вже вивчає тактику своїх суперників, налаштований рішуче і просто так віддавати перемогу нікому не буде.
Знаю, там італієць буде, от русський буде, буде шість чоловік, з якими буду боксувати. Дивлюсь на помилки, переглядаю бої їхні, підстраюватись будемо зі своїм батьком-тренером. Буду старатися виграти.
Живуть та тренуються спортсмени на олімпійській базі в Конча-Заспі. Кажуть, всім забезпечені та й взагалі постійно відчувають підтримку.
Поддерживают все, друзья, семья, там, ну и федерация помогают, знаете, и там дали нам форму, перчатки, все помогают, все поддерживают, говорят удачи, там, да даже незнакомые люди видят на улице, говорят: «Здравствуй, мы тебя знаем, там, удачи тебе».
Тренер збірної теж не нарікає на умови підготовки молодих бійців.
И министерство, и федерация все вносят свою лепту в подготовку наших олимпийцев, наших будущих чемпионов. Вы же поймите, эти ребята и девчонки, сегодня они молодежь, завтра они уже будут представлять национальную сборную. Поэтому у всех наших руководителей долгосрочный взгляд вперед.
Олімпійці налаштовані по-бойовому, а своє майбутнє бачать тільки в боксі.
Хочу стати олімпійським чемпіоном зараз по 17-18 років у молодіжці і в майбутньому хочу стати олімпійським чемпіоном серед дорослих.
А поки що тренування, тренування і ще раз тренування. Успіхів досягають ті, хто важко працює. Анастасія Острушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Мало народитися під щасливою зіркою, потрібно ще й знайти своє місце під сонцем. Планети віщують Україні перемогу і процвітання, однак держава має пройти тернистий шлях. Історію України астрологи відтворили в графічному вигляді. Усі дати і події збігаються день у день. Анексія Криму, АТО на Сході і розбрат у парламенті. Що ж чекатиме нас далі, розкаже Яна Курченко.
Україна як незалежна держава народилася під повним місяцем. На цьому графіку чітко розписана вся її історія. З 91-го року ми взяли старт і зараз наближаємося до найбільшого за всю історію розквіту. Цей шлях конкретно розпочався у 2012 році, коли до сесійної зали парламенту увійшли депутати сьомого скликання. Не в той час і не у тому місці Верховна Рада України сьомого скликання розпочала свою роботу 12, 12, 12.
Астрологи стверджують, така неблагополучна дата буває один раз на 1000 років. Дострокові вибори до Верховної Ради заплановані на 26 жовтня, а з 22-го у світовій системі галактик утвориться комбінація, яку не спостерігали раніше і яка навряд чи повториться знову.
Событие, преобразующее природы. Событие это состоит из Юпитера и Солнца. Солнце – это наши жизненные силы нашей страны. Юпитер – это планета счастья, социального успеха, объединения, удачи.
Дату для виборів зірки оцінили на відмінно, і вибори мають відбутися досить прозоро. Їх результат задовольнить всю Україну. Це буде позитивна пауза у чорному місяці, де зараз перебуває Україна.
В карте Украины, в гороскопе Украины, есть черная луна. Она есть у всех стран, она есть у всех людей, но она сейчас очень акцентирована. Плутон, планета власти, политики, большого бизнеса, военных действий, сейчас проходит по черной луне. Сейчас мы имеем возможность преобразить эту раковую опухоль, вылечить ее, потому что черная луна – это слабое место страны, это ахиллесова пята.
Вилікувати цю пухлину потрібно разом. Астрологи наголошують на тому, що все можна змінити на краще, і в Україні є такі сили. Політикам, які зараз прийшли до влади, вони прогнозують велике майбутнє. Арсенію Яценюку зірки віщують великі і переможні справи. Астрологи називають його сильним лідером, а його команду урядом камікадзе, оскільки саме ці міністри прийняли на себе найважчий удар. Постреволюційна країна і відкритий зовнішній ворог. Цьому Кабміну буде непросто, однак, як показують зорі, результати його роботи будуть досить позитивні.
Он достаточно в сильном периоде своей реализации. Вот в том периоде, в котором находится он сейчас, когда-то древние астрологи королей и царей сажали на трон, потому что они могли максимум сделать для своего народа и своей страны. Да, это сейчас уряд камикадзе, но он должен быть у руля.
Найважче буде владі і зовнішнім ворогом. Починаючи з анексії Криму і до цього часу Україна перебуває під впливом Марса, планети війни. Як приклад наводять зелених чоловічків. Лінія військових дій в Україні нечітка і розмита, що символізує неоголошену війну. Втім, і тут нам вистачить сил. П'ятого президента України астрологи називають дипломатом з великої літери. Петро Порошенко за гороскопом Терези, а отже мудрий і врівноважений. Зірки віщують, конфлікт з Росією він таки вирішить. Самого ж Путіна астрологи бачать розбитим. Він не боїться санкцій земних, зірки віщують небесні. Персональний гороскоп російського президента не озвучують, однак запевняють, його крах був закладений ще в даті його народження.
Тот, кто празднует свой день рождения в этот период, столкнется с ситуацией, когда остановит пост ГАИ, проверит документы. И если человек или страна шла неправедными темпами и неправедными способами, Это будет остановлено.
Апогей бід Україну чекає у січні 2015 року, а закінчаться вони аж восени. Це буде важкий для нас період, однак зірки показують, Україна вистоїть. Простим українцям психологи радять не бути байдужими і не стояти осторонь, чекаючи перемоги, а закликають бути свідомими громадянинами і боротися за краще майбутнє своєї держави. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Це остання інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.